Оновлений Antonov SkyRider дві тисячі двадцять шість постає як один із найамбітніших і найтехнологічніших проєктів української авіаційної інженерії, створений для поєднання маневровості, максимальної ефективності та підвищеної безпеки в умовах сучасних та майбутніх повітряних операцій. У дві тисячі двадцять шостому році ця модель отримала глибоку модернізацію, орієнтовану на підсилення аеродинамічної стабільності, покращення вантажопідйомності та зниження експлуатаційних витрат, що робить її надзвичайно привабливою як для державних, так і цивільних замовників. Інженери надали особливу увагу оптимізації обтічності корпусу, нові композитні матеріали дозволили зменшити масу та підвищити жорсткість конструкції, а вдосконалена форма крила за адаптивними елементами дала змогу знизити опір повітря і збільшити дальність польоту без додаткової витрати пального. Покращена силова установка Antonov SkyRider дві тисячі двадцять шість є одним із ключових елементів оновлення. Нове покоління турбореактивних двигунів забезпечує вищу тягу, менші викиди та знижений рівень шуму. Це дозволяє літаку ефективно працювати в різних кліматичних умовах, включно з високогірними районами та зонами з екстремально низькими температурами. Окрім того, інтегровані системи керування двигунами автоматично адаптують їх роботу до змін навантаження і висоти, що збільшує ресурс та підвищує стабільність під час тривалих місій. Важливо, що нові двигуни стали економічнішими, що дає змогу суттєво знизити витрати експлуатантів, не жертвуючи при цьому продуктивністю. Кабіна екіпажу у SkyRider дві тисячі двадцять шість також зазнала масштабного оновлення. Встановлена повністю цифрова система керування з широкоформатними дисплеями забезпечує пілотів усією важливою інформацією в реальному часі. Нове програмне забезпечення підвищило точність навігації, дозволило прогнозувати погодні ризики та уникати потенційно небезпечних зон. Завдяки цьому екіпаж може працювати з меншим навантаженням, а польоти стали безпечнішими. Крім цього, оновлені системи автопілоту отримали елементи штучного інтелекту, які можуть аналізувати ситуацію і пропонувати оптимальні рішення під час складних маневрів або турбулентності. Окрему увагу інженери приділили універсальності SkyRider дві тисячі двадцять шість. Модульна конструкція дозволяє швидко переобладнати літак під різні типи місій – пасажирські, вантажні, гуманітарні, а також спеціалізовані операції.